Пустіть Маланку та й до хати, буде Маланка щось казати. Дайте Маланці крісло сісти, а Василеві пиріг з'їсти. Наша Маланка сама не ходить, нашу Маланку Василь водить. Приведи її аж під хату, посадив її на загату. Наша Маланка на Дністрянка у Дністрі воду брала, воду брала, ноги мила, білий фартух замочила. Наша Маланка господиня три рази на рік начиння миє, а тарілки під лавою позаростали муравою. Пішла Маланка качку, качку, при червоненькім гачку, мачку, а я качка поступила, наша Маланка загубилась, загубилась в чистім полі, там, де Василь сіє, оре, сіє, оре, ще й волоче, до Маланки ся регоче, сіє, оре, засіває, на Маланку споглядає.
Я так в полі наробилась новими серпами, а мій Василь Василечко зв'яз в корчмі з кумами.
А я пив і пити буду.
Ой, Василю, Василечко, перестань же пити, краще іди додомоньку снопи поносити.
А я снопи не в'язав, носити не буду. А як прийду додомоньку, ще тя бити буду.
А я снопи пов'язала, перемолотила, а як прийшла додомоньку, вечерю зварила.
Ой, ти там наварила.
А в городі бобовиня я його поношу, а я свого Василечка вечір перепрошу.
Так має бути. Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода.
Де поділися музики, маю нові черевики. Починай, музико, грати, йдуть цигани танцювати.
Циганочка гай, циганочка гай, циганочка чорна, погадай. Тебе я циганку, какая не жена, гроші і копійки, помада їй нужна. Циганочка гай, циганочка гай, циганочка чорна, погадай. Українку, какая не жена, гроші і копійки, корова їй нужна. Циганочка гай, циганочка гай, циганочка чорна, погадай.
Щоб я циганку не хоче працювати, тільки карти в руки і просить погадать.
Циганочка гай, циганочка гай, циганочка чорна, погадай.
Ще сонце не сходить, Василя надходить. Вставайте, свої іменини у своїй родині справляйте. Бажаємо вам щастя, бажаємо здоров'я, многих літ, щоб ви дочекалися Василя справляти ще на другий рік.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам родило жито, пшениці і всяка пашниця, коноплі по селю, а льон по колін, що вас хрещена голова не боліла. З Новим роком з Василем! Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, вже нічую з Василем, потішайтеся цим днем, цю хатину, цю родину, господарі, господиню, засіваю гараздом, благодаттю і добром.
Ой, казала квочка, квочка, що у вас солодощів повна бочка, а ми звідси не підемо, поки солодощів не візьмемо.
Ой, казала тринька, тринька, що у вас грошей повна скринька, а ми звідси не підемо, поки грошей не візьмемо.
Новим роком йдемо, новим роком йдемо, щастя бажаємо, щастя бажаємо. З Новим роком йдемо, щастя бажаємо, щастя бажаємо, щоб ви щастя мали, щоб ви щастя мали і горя не знали, і горя не знали, щоб ви щастя мали і горя не знали.